Людмила Буймістер, фракція «Батьківщина». Шановні українці, сьогодні хочу привітати вас з днем ухвалення Декларації про державний суверенітет України. Це особлива дата, адже саме народ України є носієм суверенітету нашої держави. І саме влада в Україні повинна гарантувати цей державний суверенітет, повинна гарантувати дотримання прав та свобод кожного громадянина України. На превеликий жаль, за мій досвід роботи в цій залі вже майже шість років, дуже часто ми бачили випадки, коли права людини і той самий державний суверенітет порушувалися голосуваннями, порушувалися голосуваннями більшості. Але я дуже уважно слідкувала за голосуваннями усіх політичних фракцій та груп. Адже останні чотири роки, майже чотири роки повномасштабного вторгнення, я була позафракційним і позапартійним народним депутатом. З усіх голосувань, які я проаналізувала, для мене є єдина фракція в українському парламенті, яка за цей час жодного разу не порушила Конституцію України, жодного разу не порушила прав та свобод людини, щодня бореться за те, аби наші громадяни, наші військові, наші внутрішньо переміщені особи, наші ветерани жили краще, а перемогу ми здобували якомога скоріше. Я дуже сподіваюся, що в цій залі ми почнемо об'єднуватись, що в цій залі ми почнемо формувати нарешті ту незалежну проукраїнську коаліцію усіх політичних сил, яка єдина може врятувати країну в такий складний момент. Адже ворог наш не дремлет. Ворог наш не змінив своїх стратегічних і тактичних планів і хоче знищити нашу державу. І саме в цей момент для нас надважливо, щоб усі політичні сили об'єднувались в одному – в боротьбі за нашу державу, в боротьбі за незалежність, в боротьбі за суверенітет, за нашу перемогу і за нашу батьківщину. Дякую.